Розпочнімо з заяви Папи Римського. Так, це не вперше його таке висловлювання, і за час повномасштабної війни його заяви і рішення критикували в Україні. Так, була історія з хресною ходою, а коли хрест несли українка і росіянка, потім під час відеозвернення до учасників всеросійської зустрічі католицької молоді в Санкт-Петербурзі він возвеличив Петра Першого та Катерину Другу. Цього разу Папа Римський закликав Україну до переговорів та казав про мужність підняти білий прапор. Ну, там згодом у прес-службі Ватикану пояснили, що він нібито мав на увазі переговори, а не капітуляцію, але ну, тут теж зрозуміло, що він має на увазі під переговорами. А як ви сприйняли цю заяву Папи Римського? Чому він закликає до перемовин і до білого прапора Україну, а не Росію?
Нічого мене не дивує абсолютно, і е, ми завжди такі заяви дуже болісно сприймаємо зі своєї дзвіниці, навіть не дзвіниці, а з бомбосховища і з укриття, яке перебуває зазвичай під землею. А весь світ живе на землі і над нею. І він бачить ситуацію значно ширше, і ми ніколи тут не будемо співпадати з загальним наративом, який взагалі шириться в Європою, є домінуючим, можна сказати, навіть мейнстрімним. І тут слова папи е, взагалі ніяк не випадають. Я взагалі роблю поправку в принципі на феномен церкви, церкви як інституції, тому що весь оцей, вся ця догматика страждань, терпінь, пізніше вся ця догматика підставити праву щоку, ліву щоку, другу, третю, п'яту, вся догматика примирення, замирення, полюбити ворога, простити, вся догматика всепрощення, вона взагалі в час війни, ну не те, що мимо, вона так, знаєте, дир-дир-дир і десь дуже в іншій галактиці продиркає. Тому ми цього не розуміємо, не, і не повинні навіть розуміти. А ми повинні це радше, і я, власне, так сприймаю, вже більш аналітичної точки зору, сприймаю це як нічого дивного, тому що загалом, я вже про це казав, основний наратив, в принципі, європейських інтелектуалів, і аналітиків, і навіть вже урядовців є е, ось, власне, такий е, стимуляція переговорів, констатація, ну, скажімо так, дуже скептичних перспектив. Ну, слово «скептичних» – це взагалі, чесно кажучи, дуже м'яке слово щодо цієї війни, яка заходить вже в таку фазу, що, знаєте, тут навіть не хочу далі продовжувати. Тому воно не вибивається взагалі. Це повністю є в тренді і в векторі оцього європейського основного наративу з пошуку певних рішень, моделей рішень по війні, яка на їхню точку зору, а ми говоримо про європейців, які дійсно за дві тисячі кілометрів дивляться на це все, і абсолютно нормально це є, і не треба цим дорікати. Тому що європейці, на відміну від декого, подбали про те, аби собі філософствувати, і сімдесят років вони філософствували про мир на землі і так далі. Тому нам не треба це аж так, ну, вже ганити, бо ну, тут для мене тут нічого дивного, так? А що іншого чекати? Від Папи Римського, глашатая ось цього всього, всієї ідеї там, обіймань з ворогом, всіх замирити, всіх, всіх полюбити, і всі ми браття е, во Христі. Ось, е, ну, от я би так до цього ставився, і тут е, ну, немає для мене ніяких е, таких надто сенсаційних е, моментів. Ми до них взагалі би мали е, звикати. І, і, і оте, оте, що зараз папа сказав, насправді він не політично сказав те, що згодом ми будемо чути і від політиків теж. Європейських, світових, американських, там вже від Трампа ми давно то чули, від інших лідерів. Ось тут треба просто тут уже дивитися по нашій, скажімо так, бульбашці, як все ж таки правильні акценти ставити щодо власної оцінки ситуації, і щоб якось це співставляти з тими, ну, такими, якби, течіями, не знаю, як то сказати, баченнями, які більше превалюють на Заході, і ось отримують ось такі дуже, знаєте, голубомирні, знаєте, якісь образи.
Що важливо розуміти українцям в контексті таких заяв? Звикати до них, як ви кажете?
Е, ну, ми не можемо змусити, ну, когось бачити нашу війну по-іншому. Але мені здається, що мудро було би себе змушувати бачити війну так, як бачать в світі. І тоді ця, ну, це суголосся буде полегшувати, в принципі, і розмову з європейцями, і співпрацю, і комунікацію, і цю синергію, співробітництво, підтримку, союзництво і так далі, і так далі. Тому що я, чесно кажучи, я вже це бачу, але я е, можу чітко спрогнозувати, що якщо не буде переглянута сама парадигма бачення, що таке перемога, чи може вона досягатися, якою ціною і взагалі, то ми дуже швидко взагалі розійдемося у баченнях з Європою, зі світом. Ми вже зараз розійшлися у баченнях з Америкою повністю. Про це пише The New York Times минулого тижня, про те, що взагалі повне нерозуміння.
Повне нерозуміння. Тому що поради одні, рекомендації одні, а тут білий шум. Знаєте, ми говоримо про білий прапор, там вирваний з контексту якісь там два слова папи. До речі, цього інтерв'ю ще якби ми не бачили, бо воно є в презаписі, воно ще навіть не оприлюднено. Буде в двадцятих числах оприлюднено. Думаю, вже тепер з певними ремарками і коректурою. Е, власне, але це, оцей білий шум теж нам не потрібен. Ну, це от просто говорити, торочити от, е, своє і не чути взагалі, не бачити, що навколо, бо воно коли розійдеться, то, вибачте на слові, ну, то мало не покажеться. Тому, ну, я би казав так, знаєте, не тільки просто в одне вухо запускати, а в друге випускати, а два вуха тримати гостро і прислухатися, придивлятися, аналізувати, які аналітичні тренди взагалі превалюють в Європі, яке бачення є в них, які з цього будуть випливати сценарні пропозиції там, щодо розрішення нашої війни і так далі, і так далі. Бо поки від України йде просто білий шум з красиво, гарно написаними спічрайтерами, промовами там, про білі стіни, там, про ще щось, але це є білий шум від білих комірців і білоручок, які навіть, чесно кажучи, не розуміють дуже часто, ну, про що вони говорять. Тому тут нам треба вчитися, власне, свою позу і позицію співставляти і якось, я не кажу звіряти, але ну так, звіряти не зі світовою, тому що ну, вона окремо йти не може. Вона в якийсь момент просто піде всупереч і на тому буде кінець. Тому ну, треба йти за загальним якимось трендом і в нього привносити свої позиції. Ну, тому що слухають не того, хто говорить ультимативно і ображено, а яке право мають ображатися, коли проігнорували всі поради Пентагону і генералів НАТО, зокрема по контрнаступу. А тепер з ображеними губками бігають і кажуть «караул, ай-яй-яй, рятуй». Ну, тобто це теж якесь питання до внутрішньої оцінки, до самокритики. Тому от моя порада, ну це не те, що порада, це така, ви запитали, що тоді робити. Двома вухами і двома очима дивитися на світ і пробувати приміряти до себе його погляд. А може в ньому дійсно знайдеться щось конструктивне. Ну і відповідно, якщо не знаходиться, то тоді в нього привносити свою позицію, але не з позиції, знаєте, ображеного і такого, знаєте, губки надули, тому що, вибачте на слові, плювати на то хотіли. Геополітика так не робиться. З тими емоційними, знаєте, позами, тими віслючими. Треба, роз... Треба робити все розумно. Ну, будемо сподіватися, що то є кому робити. Тут, чесно кажучи, поки що залишуся без коментарів.
Ще одна тема. Прем'єр Угорщини Орбан, який зустрічався восьмого березня з Трампом, заявив, що той нібито має досить детальні плани завершення війни в Україні і не збирається виділяти на боротьбу з Росією жодної копійки. І тому вже зі слів Орбана війна закінчиться, тому що очевидно, що Україна сама не зможе встояти на ногах, а європейці теж не здатні фінансувати цю війну повністю. Так, що стоїть за цими заявами, чи може цей сценарій стати реальністю?
За цим стоїть, власне, одна із візій, один із сценаріїв. Ви вжили таке слово, воно, ну, цілком теж може тут бути вжите. Один із сценаріїв розвитку подій, коли весь світ, в принципі, десь, знаєте, вже відтепер готується до Трампа. Ну, я це завжди дуже грубо говорю, там може бути масу нюансів, знаєте, то ще кінець листопада, там ще є десять відсотків невизначених в американському електораті, і навіть теперішні сорок вісім сорок три, ну, де Трамп перемагає, при десяти відсотках невизначених ще якось може переламати. Але, в принципі, ну, якщо не буде якихось потрясінь, то плюс-мінус всій Європі, в світі розуміють, і десь, власне, проговорюють варіанти приходу Трампа, що буде після цього. Зокрема, в НАТО взагалі прораховують, проговорюють, я би так сказав, варіант виходу США з НАТО, що тоді буде за формат НАТО. Тобто варіантів є багато, сценаріїв є багато, і ось те, що говорить Орбан, це, ну, ні, ні, якби без приховувань, це є такий представник, зрозуміло з якого табору, зрозуміло, з якого, сочувствуючий, знаєте. Ось, це, ну, ось, ось така є, ось така є тенденція, так. Вона об'єктивно є такою. Цей президент може стати, ну, кандидат може стати президентом Америки. І дійсно ось таке прийнято буде рішення про припинення будь-якої підтримки Україні. Тому я і в одному з наших етерів і казав, цей рік є роком Європи для України. Тому що Америка вгрязла і загрузла, буксувала в своїй передвиборчій агонійній, дуже накрученій виборчій кампанії. Це навіть не кампанія, це просто заміс і заруба світового масштабу. Відповідно, там все зависло українське питання по Америці. Тому двадцять четвертий рік, якби естафета передана Європі. І тут, мені здається, якраз те, що в Європі проговорюють варіанти, що буде, коли буде Трамп і буде отак хлоп і все, це є насправді, як би це не парадоксально від мене прозвучало, сам тому дивуюся, але це є дуже добре. Тому що коли проговорюються гірші сценарії, є вища ймовірність до них бути готовими, з ними пропрацювати так пропедевтично, профілактично наперед. Тому тут, Це є повністю в стилі європейського вільного плюралістичного простору, де можуть звучати, ми, знаєте, чесно, так, знаєте, вже відвикли від того, можуть звучати різні думки, різні погляди, все одно дійсність буде такою, якою буде, і це все одно буде випробуванням для Європи, для Євросоюзу, якраз стосовно українського питання. Наперед бігти не треба, але розуміти, що так може статися, не цілком треба. І тут питання дуже, напевно, для мене риторичне і питання взагалі без відповіді. А чи наші мають план Б, С, Д, Е, Ф, Г, і там пішло далі по латинській абетці, на випадок ось цей? От мають чи ні? Ну, кажуть, ніби що мають. Там хтось сказав, з міністрів наших мають. Але мені здається, що вони дуже часто наші, якби взагалі, вони дуже часто слово «план» може плутають трошки з іншою понятійною базою, яка стосується більше демоутворення тощо, то я тут не, не маю можливості собі здогадатися. Але ну, хочеться думати, що є цей план, бо поки що станом на зараз мені якби щось підказує, досвід підказує, аналіз, що дуже часто все робиться на куражі, по ситуації, дуже ситуативно, дуже цього моментно, от в цей момент. І ну, це теж, це вже дорослі, дорослі геополітичні, я не кажу ігри, бо ну, не пасує таке слово, але доросла геополітика. Отут вже от малявки з дитсадка популістичного, які там, знаєте, з телесеріала стали президентами, не думаю, що тут можуть потягатися з серйозними державниками і стратегами, які є в Європі. І тут, ну, хіба будемо за цим спостерігати, як то кажуть, тримати кулачки.
Ну, будемо сподіватися, що в Україні на різні плани є а, різні, є різні плани, точніше, на різні варіанти розвитку а, подій.
Так.
Щодо геополітики, хочу ще більш таку трішки глобальну тему з вами обговорити. От а, один з експертів в нашому етері в суботу сказав про те, що ми наближаємося до вирішального моменту в контексті перерозподілу світу і загалом злам системи. І також ще один інший військово-політичний експерт в нашому етері говорив, що західні лідери розуміють, що ми наближаємось знову ж таки до цієї точки неповернення, зокрема, тому що в росіян вичерпується ресурс і вони готуються до останнього стрибка. Можливо, трохи інше вони мали на увазі, так, але як ви відчуваєте, чи справді ми близькі до перелому? Якщо так, то які події це визначають, на ваш погляд?
Це глобальне питання, я, я теж про це постійно думаю. Я слово «перемога» взагалі забираю зараз з лексикону. Тобто воно не фігурує в жодному з аналізів, в жодній із візій розвитку подій. Якби питання однозначної перемоги ні в кого не стоїть, не проходить. Ви, ви, ви не зустрінете жодну ні спецслужби, ні розвідки, ні якісь аналітичні центри світові, які би проговорювали в найближчій перспективі взагалі таку одно, однозначну, таку всеосяжну, таку помпезну, те, що називається перемога. Я це взагалі ось слово забираю з лексикону. Його треба переглядати, і ну, ось це перший момент. Другий момент, все ж таки, цей злам, ми в ньому живемо, ми до нього напряму спричинилися. Ми розуміємо, що наша війна, власне кажучи, обнулила дуже багато світоглядних систем. І я собі думаю, власне, тут, що чим далі йде ось таке протистояння уже не просто України і Росії, не просто за території, тому що якщо ви подивитеся супутника на, на все те, що Росія загарбала, там територіями це взагалі важко назвати. Там життя, мені здається, вже ніколи не буде. В принципі, це, це випалена земля, руїна, індастріал совок, який, ну, я не знаю, якому, в яких райдужних мріях можна взагалі прописувати якісь його відновлення там чи відбудову. Це, ну, мені здається, це, це дуже тяжко. От коли це вже не, не просто міждержавна війна, а коли це є дійсно в повному сенсі того слова війна світів, тобто війна цивілізації західної і східної, я все ж таки ризикну сказати, що в цьому двобої східна цивілізація або цивілізація постварварська, або цивілізація, я б назвав, ну, я дуже часто вважаю це клубом східних деспотій, тому що, власне, по той бік добра перебуває, власне, вся обойма тираній, тоталітарних режимів, комуністичних, більшовицьких, ядерних. І я хочу сказати, що вони дуже довго чекали цього двобою. Їх дуже часто західна цивілізація присоромлювала тим, що не дотримуються прав людини, що такі відсталі, такі то сьо, ринок не пускають, планова економіка. Вони, і вони якби постійно були в стані присоромлення, і вони якби чекали, знаєте, оцього моменту, коли нарешті от скажуть, а ваш світопорядок потр... якби по швах тріщить. Запхайте собі його в одно місце, каже східний деспот, тиран, умовний Putin, умовний е, Сі, умовний Ін е, з Кореї, там, і умовний Аятола з Ірану. Не запхайте собі куди хочете, нам воно ніяк. Я просто, мені здається, що оця двополюсність війни все ж таки призведе до світового консенсусу.
І я знаю, що в цьому питанні найбільша розбіжність всіх прогнозистів. Хтось каже, можливо, навіть з ваших експертів, які там, яких ви цитуєте, хтось каже, що ось західна цивілізація збереться докупи і так далі, так далі. Я все ж таки вважаю, що в такій вже майже есхатологічній війні, протистоянні не просто таборів держав, а державних ладів, от демократія проти тиранії, ринок проти несвободи, взагалі свобода проти несвободи. Тобто це, це дуже такі, це майже на рівні сакральних енергій протистояння. Там, мені здається, велика фора є в східних деспотій. Тому вони демонструють, в принципі, успіхи. Якраз тому, що вони є вертикально стрункіші, у них нема виборів кожні чотири роки, вони не залежать від плебейського популістичного виборця. От Putin зараз обереться і вперед на сім років має чистий спокій або й більше. Е, Лукашенко взагалі майже тридцять років при владі. Е, в Китаї вже більше е, теж тринадцять років при владі. В Ірані з кінця вісімдесятих років цей аятола там і так далі. Тому ось східні деспотії в тому плані в умовах стресу вони набагато виявилися стресостійкішими, бо вони менш залежні від е, нурту знизу, від е, виборів, від загравання до, знаєте, популізмів, до тих всяких плебейських, е, тих, знаєте, а мені там, знаєте, подорожчало світло на один цент, а тут в мене парк виросли. Там нема таких питань. Там, як сказав цар, так буде. Це якби мінус, який вони використовують у плюсі. Тому мені здається, що перемоги однозначної не буде в цьому світовому глобальному двобої. Буде консенсус. І я єдине, за що переживаю тут, аби в новому поділі світу Україна, Україну не спихнули в орбіту оцих східних деспотій зараз, звичайно, в особі терористичної Росії. Бо якщо це станеться, за принципом, знаєте, ну, не можуть, не хочуть, а дуже часто, знаєте, це пов'язано із халатністю, саботажем нашої влади, це інша тема. Ну, просто я, я єдине переживаю, аби в цьому умовному поділі, остаточному світ, поділі світу на Захід, який все одно збережеться, і він все одно буде процвітати, тому що це є територія свободи. Нас не спихнули туди і не лишили там. От за це йде війна. І, ну, і от це для мене основне питання висліду цього війни, цієї війни в такому світовому В планетарному масштабі, бо не приведи Господи там лишитись. Це вже все, це навіки. І, власне, коли буде цей договорняк, коли не будуть втручатися до сателітів країн зла, великий ризик для нас є стати таким сателітом, аби нас там лишили. От, оце і є на кону – примкнути до західного світу остаточно, щоб на Україні закінчився Захід. А далі вже починалися неозорі, оці Алтайське плато, і, розумієте, і ця вся східна, східна деспотія, східні тиранії і так далі. От, от для мене війна в цьому полягає. Ви запитали дуже глобальне питання, вибачте, що я так глобально відповідаю, ну, тут мене от найбільше це турбує, аби ми не лишилися в сателітах, в орбіті ось тої іншої вісі, отої східної. Ось це і є насправді основний кон війни, якщо так брати на світоглядному рівні.